Приємного всім понеділка, свіжих налисників, гарячої кави. З вами ресурс Pingvin Pro і наша улюблена рубрика «Що подивитись у кіно». Цього тижня на широкі екрани вийде вже давно всім відома історія, але в трішки змінених фарбах і, сподіваємось, у непоганій інтерпретації «Книга джунглів». Що ж, поглянемо, які ще картини покажуть у кінотеатрах України з 11 по 17 квітня 2016 року. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Першим у списку йде саме фільм фентезі «Книга джунглів», який був знятий Джоном Фавро за збірником оповідань Редьяра Кіплінга. Багато років тому зовсім маленький індійський хлопчик виявився один в великих джунглях. Здавалося б, у нього немає зовсім ніяких шансів на виживання, але вовчиця прихистила його і виростила разом зі своєю зграєю. З дитинства Мауглі охороняли вовки, які дбали про нього як про одного з членів зграї. Хлопчик трішки підріс, навчився сам про себе піклуватись і став жити за всіма законами джунглів. Після того, як життю Мауглі серйозно починає загрожувати сильний і небезпечний тигр Шерхан, він вирішує покинути зграю, щоб не наражати на небезпеку своїх друзів і врятуватися від жахливого ворога. Герой вирушає у захоплюючу, непередбачувану і водночас з цим дуже небезпечну подорож, у якій йому належить багато чого пережити, серйозно подорослішати і зустріти нових друзів. Допомагати в цій подорожі будуть спритна пантера Багіра і величезний грізний ведмідь Балу. Втім, попри таких сильних друзів, подорож Мауглі не буде легкою, і йому доведеться постійно рятуватися від небезпек і спілкуватися з різними мешканцями лісу, в тому числі із орангутангом королем Луї і мудрим удавом Каа, здатним дати розумну пораду або доставити масу неприємностей. Чи зможе Мауглі пережити ці неймовірні пригоди і впоратися з грізним Шерханом? Цікаво, до речі, вовченята у фільмі названі в честь акторів та інших членів знімальної групи.
Скоро у кіно.
Далі повнометражне кіно з цікавим сюжетом від творців Шрека «Бережи свої горішки». Сюжет пригодницький і в той же час зі жвавим глобальним підтекстом. У дубовому лісі, де живуть тисячі звірків, трапилася біда. Люди забрали з лісу всі горіхи і жолуді, щоб виготовити модний продукт сезону – крем від целюліту. Але відважна білка Френкі знає, що потрібно робити. Він збирає суперкоманду своїх друзів: дикобраза Коді, кажана Ліама, змію Рейдж, ящерку Етсі і білку-летягу Лолу. Разом з ними він повинен пробратися на фабрику, де зберігають жолуді, і повернути їх. Але чи зможуть вони врятувати тварин від голодної смерті узимку? Дізнаємось у кіно.
Треба було з'їсти це жабисько.
Ой, зараз буде боляче.
Знайди Френкі, скажи, що я його дістану.
Френкі! Френкі! Наші жолуді щойно перевезли до гермовідсіку.
Отже, підемо вночі.
Що ж, на цьому тижні допрем'єрні покази стартують вже з 7 квітня. Фільм "Книга джунглів". Тому можете йти на нього хоч сьогодні. Але нагадаємо і про прем'єри минулого тижня. "Висотка", де в елітному районі Лондона в експериментальній висотці живуть люди різних станів. Однак ідеальний фасад дає тріщину, і в будинку розгортається класова міжусобиця. "Сусіди" отримали непоганих 62 бали на метакритику та 73% на томатах. "Леді Бос" — історія, де найбагатша жінка Америки раптово втрачає все і опиняється за ґратами. Але після відбування покарання вона повертається і змінює статус на загальну улюбленицю. Ця жіночка отримала 40 балів на метакритику та малюсіньких 18% на томатах. Якщо ви цікавитесь кіно так само, як і ми, тоді запропонуємо вам трішки кінофестивальних новин. Почнемо з шостого фестивалю сучасного кіно Данії, який стартує 13 квітня у кінотеатрі "Київ". Також вже вп'яте пройде тиждень австрійського кіно, який стартує 14 квітня. В рамках щорічного фестивалю "Французька весна в Україні" глядачів чекає три шедевра одного з головних режисерів сучасної Франції, лауреата Золотої пальмової гілки Канського кінофестивалю Жака Одіара. Не відстає і кінотеатр "Жовтень", який покаже третю програму шостого кінофестивалю короткометражних фільмів з усього світу New Vision 2016. Нагадаємо, що всі кінофестивальні фільми демонструються мовою оригіналу з українськими субтитрами. А вже за тиждень чекайте на такі цікаві прем'єри. До речі, цього тижня вже вибір буде побільше. Як то американська драма "Вибір". Ця кіноробота стала 11-ю з екранізації романів Ніколаса Спарка. Далі бойовик "Джек Стоун". Головний герой навмисно скоїв злочин, щоб потрапити до в'язниці і помститися за свою сім'ю. Ми б сказали, якось нелогічно, але сподіваємось, фільм дасть усі пояснення. Також легенька мелодрама "Мій хлопець кілер". Історія, де головна героїня після довгих пошуків ідеального чоловіка закохується у хлопця, який підходить під всі її критерії. Але в минулому він кілер, і тут починається випробування. І на завершення драма-бойовик "Мисливець і снігова королева", де персонажі фільму взяті з казки братів Грім "Білосніжка". Цього тижня ми порадили б вам окунутися в дитинство з Мауглі та Шерханом. Сподіваємось, вам буде цікаво. Обов'язково коментуйте, не забувайте про нас, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за 7 днів у понеділок. До зустрічі!